Вітаю! Вчимося розв'язувати рівняння, у яких є дроби. Перш за все, звернемо увагу, що у знаменнику наших дробів є натуральні числа. Це вже означає, що буде дуже легко. Тому що перший крок, давайте знайдемо спільний знаменник цих дробів. Це число шість, і домножимо кожен дріб, кожен доданок, що входить в це рівняння, саме на це число шість. Тобто тут множимо на шість, тут множимо на шість, цей дріб на шість і х теж множимо на шість. Давайте подивимося, що вийде. Очевидно, що як ми шість будемо множити на дріб, то шість і два скоротиться, і в нас залишиться просто три. Тобто ми будемо три множити на х мінус один. Відняти. Тут те саме, шість множимо на дріб, у знаменнику якого шість, шістки просто скоротяться, і в нас залишиться чотири мінус три ікс. Далі шість множимо на одну третю, шість і одна третя скоротили і отримали два. Відняти, ну а шість множимо на х, то так і буде шість ікс. Зверніть увагу, за допомогою одного кроку ми від дробового рівняння перейшли до цілого. Залишилось розкрити дужки, звести подібні, перенести в одну сторону і так далі. Поїхали. Отже, три ікс відняти три. Тут не забудьте, якщо у вас стоїть мінус, обов'язково берете в дужки і потім відкриваєте згідно правила, як розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Далі дивимося, в нас є три ікс і знову ще три ікс, це вже шість ікс. Мінус три і мінус чотири – це мінус сім. І це дорівнює два відняти шість ікс. Що далі? А далі просто ікси вліво, без іксів вправо. І маємо шість ікс додати шість ікс дорівнює два додати сім. Або дванадцять ікс дорівнює дев'ять. Або ділимо все на дванадцять і отримуємо зліва х, а справа дев'ять дванадцятих. Можна ще скоротити на три, поділити на три і в чисельнику, і в знаменнику. І отримаємо дріб три четвертих. Або це можна ще подати у вигляді десяткового дробу нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Все легко і просто. Успіхів вам!